Ми всі постанемо перед Богом рано чи пізно. Але що нам робити сьогодні, щоб мати гарантію спасіння? У Біблії є приклади людей, які вже одного разу пережили кінець світу. Ной та його родина вижили у всесвітній катастрофі. І перше, що робив Ной, він зберігав Боже Слово. Коли Творець сказав Ною, що наведе потоп на безбожний світ, Ной зберіг це слово, він не знехтував ним. Доля людей, які живуть в останні часи, також залежить від їхнього ставлення до Божого Слова. Ті, хто нехтують Словом Творця, уподібняться до людей, які не пильнували перед потопом. Вони загинули. Друге, Ной зайнявся будівництвом ковчега спасіння, як і наказав йому Творець. Сьогодні ковчег – це церква, не храми та будівлі, а учні Ісуса Христа. Ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лиха та епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангеліє Христа на весь світ. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння.